Зірка Мензатюк – відома дитяча письменниця.
Українська мова – це для мене все, це вона для мене як дихання, я не уявляю себе без української мови. Це моє знаряддя, яким я працюю, це моя найбільша любов. І ну, мені здається, що говорити українською мовою – це обов'язок кожного українця, тому що наша мова має жити, а вона живе, коли ми нею говоримо.
Є письменники, які починають творити мало не з пелюшок. За першої можливості, тобто тільки-но навчившись виводити літери, вони хапаються за перо й видають на гора талановитий літературний твір. А раз почавши, вже ніколи не звертають з обраного шляху. Такою письменницею є Зірка Мензатюк, улюблениця багатьох українських дітлахів. Зірка Мензатюк народилася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в селі Мамаївцях Кіцманського району Чернівецької області. Писати вірші й друкуватися в районній і обласній газетах почала в шкільні роки. Перший вірш був надрукований в одинадцять років. Закінчивши школу, Зірка вступила на факультет журналістики Львівського університету імені Івана Франка. Після закінчення університету працювала в різних газетах. Але кар'єра кореспондента була не для неї, тому з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вона присвятила себе творчості для дітей. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Зірка Мензатюк – член Національної спілки письменників України. Наразі письменниця є авторкою понад п'ятнадцяти книжок для дітей та підлітків. На думку Зірки Мензатюк, немає тем, які для дитини будуть недоступними чи заскладними для розуміння. Є складні форми їх подачі. Дитяча література повинна готувати малюка до майбутнього, до дорослого життя і робити це просто й грайливо. Дитину треба навчати не лише читати й писати, а й будувати стосунки, долати труднощі та невдачі, вміти бути щасливою.